It's Nataliia Byzova's class. Chatterbox one, Adventure nineteen, Computer Land, X-Alarm. Балакун один, пригода дев'ятнадцята. Екс-тривога в комп'ютерній країні. Adventure number nineteen begins. Пригода номер дев'ятнадцять розпочинається. У в'язниці тривога, alarm, містер Екс утік у минуле. В нього є така сила, якої ми маємо позбавити його. Для цього ми вирушаємо в минуле. Take off and fly to twenty eleven. Злітай <clears throat> і лети в дві тисячі одинадцятий рік. Для цього ти будеш поки що другим пілотом. Повтори за мною всі команди. twenty, nineteen, eighteen, seventeen, sixteen, fifteen, fourteen, thirteen, twelve, eleven. Well done! Молодець! Ми з тобою приземляємося in twenty eleven, в дві тисячі одинадцятому році. Там нас чекають три командири, три бійці, які будуть боротися, забирати в містера Екса силу. Перший виходить Нікіта. Check the A B C with Nikita in twenty eleven. Перевір алфавіт з Нікітою у дві тисячі одинадцятому році.
Nikita is ready to tell us the A B C. Begin, Nikita.
A, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Well done, Nikita.
Нікіта чудово справився з завданням містера Екса. Серед літер немає. А чи вдасться тобі справитись з цим? Ану ж, назви всі літери, а я за тобою їх повторю. Begin, починай. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Well done! Молодець! А нас чекає другий командир.
І це Женя. This is Женя. Check the battle cries with Женя in twenty eleven. Перевір бойові кличі з Женею в дві тисячі одинадцятому році.
Today is a very special day. Today is the eleventh of November two thousand eleven. eleven, eleven, eleven. And here is Zhenya, and he can read very well on this day. Just read, Zhenya.
A big fish is in the dish. A red pen is number ten. A long orange fox is on the box. A fat black cat is at the hat. The drum is under, under the plum.
And
A happy snake is at the cake.
well done, Zhenya. Very good.
Тож Женя справився зі своїм завданням. А чи можеш ти закріпити цю перемогу? Назви бойові кличі всіх командирів, які тут були. Диск, наприклад, його бойовий клич був такий. Велика риба в блюді. Прочитай, а я повторю за тобою. A big fish is in the dish. У ручки pen був бойовий клич такий, червона ручка номер десять. A red pen is number ten. Pencil box, пенал мав такий бойовий клич. Довга оранжева лисиця на коробці. A long orange fox is on the box. Сумка bag мала такий бойовий клич. Товстий чорний кіт біля шляпи, біля капелюха. A fat black cat is at the hat. І останньою була гумка rubber. Барабан під сливкою. The drum is under the plum. Я гадаю, що ти встигав раніше мене назвати всі слова і закріпив нашу перемогу над а, містером Ексом, забираючи в нього силу. Що ж, настав час і повертатися назад у дві тисячі двадцять другий рік. А допоможе нам в цьому командир корабля Ілля, і ми з ним повернемося в дві тисячі двадцять другий рік. Land with Ілля in twenty twenty-two. Повернися з Іллею, приземлися в дві тисячі двадцять другому році. Спочатку повільно набираємо швидкість і злітаємо. So, Ilya is going to take off from the year of twenty eleven. Begin, Ilya.
Eleven, twelve, fifteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
You did it! Hooray! Отож, Іллі вдалося піднятися в повітря, а ти закріпишся, і ми приземлимося з тобою разом. Отож, називаєш також всі ці цифри, всі, які ти бачиш. А я за тобою повторюю. Eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. See you soon! Побачимося скоро. Але я думаю, що всі ми заслужили за, за те, що забрали в містера Екса його силу, гарний відпочинок. І завітаємо до Мультляндії. Cartoonland. Мультляндія, welcome to Gravity Falls. Запрошуємо в Gravity Falls, містечко в Орегоні. Ти зможеш подивитися пригоди там українською мовою. Я дам посилання під цим відео, де можна подивитись українською, а також англійською мовою. So, see you really soon!